Добрий день всім! Ви на каналі Чарівна порцеляна, мене звати Марина. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підписуєтесь, ставите вподобайки, пишете коментарі і взагалі підтримуєте мою роботу. Минулий сюжет був присвячений німецькій вінтажній біжутерії, досить багато людей подивились його, ну, на відміну від, від інших подібних. З чого я роблю висновок, що знаходжусь на правильному шляху і далі буду шукати і колекціонувати в більшості це саме німецьку біжутерію. Хоча трапляється різне, і коли я бачу цікаві речі, цікаві прикраси, звичайно, я їх все одно купую, якщо вони мені підходять по ціні і подобаються. А сьогодні ми знову з вами дивимось, розглядаємо новинки. Не завжди трапляються шедеври, але завжди трапляються, практично завжди, предмети, які дають інформацію для роздумів, дають новий, нові знання. І вони є просто красивими, приємними предметами, для які хочеться придбати і мати в своїй колекції. Розпочати я хочу свій, свій огляд з невеличкої покупки від компанії Wedgwood, відома англійська мануфактура, старовинна, легендарна. І ось нам трапилась така ємність овальної форми з рельєфами чудовими, якими славиться Wedgwood. Я завжди купую, коли, коли зустрічаю, ну, тому що і в мою колекцію, і в мене є люди, які люблять подібні речі. Тому, звичайно, я була рада, що зустріла цю, цю тарілочку. Отже, першим це є Wedgwood. Тепер покажу вам дві чайні пари. Вони зустрілись без тарілочок, ці, ці комплекти, але все одно ми придбали. Перша ось така, з невеличкими метеликами всередині, гарна позолота. Це компанія Heinrich, це десь середина двадцятого сторіччя, ну ближче, я думаю, до, до кінця п'ятдесятих. За формою, за е, декором. Е, ось така тарілочка. Це все деколь. Але уявіть собі, як це треба було розташувати цих метеликів е, обережно, для того, щоб нічого не пошкодити. Ось така чудове таке блюдце, в гарному стані пара. Ну і, звичайно, вона з настроєм, колір слонової кістки і настрій такий легкий, літній, дуже гарна, елегантна ця пара. Наступна пара старша, значно старша. Вона першої половини двадцятого, десь приблизно двадцяті-тридцяті роки. Це компанія, компанія е, Епіак, ну, можна так сказати, це Royal Епіак, це, якщо я правильно читаю, звичайно, це е, Чехія. Це чеська компанія. Ось так виглядає чашка.
Зеленою фарбою прикрашені ці обідки. І подивіться, як це гарно виглядає. Рельєфи. Маленькі букетики всередині – це деколь. Я довго придивлялася, все ж таки це маленькі букетики з деколлю. Ось така чашка. Вона теж колір слонової кістки, але ну, така світліша все ж таки. І на блюдці також такі рельєфи. Неймовірна пара. Дуже вона мені подобається. І вона досить старенька. Ось такий другий чайний комплект. А тепер я хочу показати вам е, три комплекти, три мокко_пари. Вони вже були в мене в показі досить давно, я їх викладала в Telegram-каналі, і ніхто не захотів їх купувати. Ну, на жаль, я просто їх придбала для того, щоб були у мене замовники, які хотіли подібні пари, але не склалося, люди не вибрали їх. Тому я вирішила, зараз я роблю таку інспекцію, нібито свої, своїх всіх скарбів, вирішила викласти їх втрьох, ну, зробити як невеличкий сет. Дві однакові, ось такі, це Вінтерлінг, Це десь теж середина двадцятого сторіччя, я думаю, можливо, туди трошки вже ближче до п'ятдесятих, ну, судячи з великою кількістю позолоти, це, напевно, друга половина двадцятого, скоріше так. Вони однакові, ці дві. І третя, вона від компанії Райхенбах, часи Німецької Демократичної Республіки, тобто це теж друга половина двадцятого, в чудовому стані ця пара, вона прикрашена позолотою і блюдечко таке дуже красиве. Ну, є подібний сервіз, є тарілки такі, блюда з такими трояндами, відомий малюнок. Отже, я буду викладати їх разом, всі три пари. Тому, якщо у когось буде бажання, будь ласка, можна буде їх придбати. Тепер я хочу показати вам три порцелянові панно. Це прямокутної форми тарілки, на які перенесені живописні роботи американського художника Томаса Кіркейда. Ці роботи, ці тарілки мають, вони внесені до каталогу Брадекс, мають номер на кожній є, це лімітована серія дев'яносто восьмого року конкретно ось ця тарілка. Вона, ця тарілочка і інша мають, мають сертифікати навіть. Що для мене тут виявилося цікавим? По-перше, мене інколи люди просять купувати зображення, такі картини на порцеляні. Це вперше ми зустріли подібний формат і тому придбали. Тут своєрідне втілення американської мрії про красу, про Просте людське щастя. Тут цікаве зображення архітектури старенької, серед дерев. Ну, така ідилія, звичайно, ідилія, ви бачите це. Один варіант, другий варіант. Такі трошки приглушені всі ці кольори, вони такі, ну, інколи, знаєте, до будинку так, десь, десь собі повісиш якусь картину, а потім ідеш повз, ну, в мене так буває, зупиняєшся і дивишся, і кожного разу воно тебе не дратує, а навпаки заводить якусь казку, і тобі робиться від цього легше. Ну, це не виключає варіант, що ви ходите до музеїв і там милуєтеся, і знайомитеся, і вивчаєте мистецтво великих майстрів, художників. Це інше. Але для будинку, мені здається, це більш прийнятно. Подобається особливо ця тарілка. Вона, на жаль, без сертифікату, але це її не портить, як то кажуть, не псує. Вікторіанський сад. Ну, зрозуміло, що мається на увазі. Ось такий будиночок, білий, двоповерховий будинок, типово американський, як на мене, десь на узбережжі Атлантичного океану або десь в районі Сан-Франциско. Таких будиночків досить багато. Колись я дивилась передачу дуже часто «Мисливці за нерухомістю», американська така передача, там, де люди купували будинки, вибирали собі будинки. Ось таких там було досить багато, саме будинки на узбережжі. Ну, кожен з нас сам вибирає, що йому, на що йому дивитись, чим милуватись, які мати пріоритети в мистецтві. В даному випадку ось такі три панно ми придбали. Я буду їх пропонувати для продажу, а кому буде цікаво, будь ласка, заходьте. Наступна знахідка – кришталевий декантер, високий-високий графін. Ось так він виглядає. Кольору меду, коньяку, бурштину. Тут є позначка, що це ручна робота, хангемальт, тобто вручну розписана. І така кришечка своя рідна, важка, досить важка. Саме такого я не знайшла в інтернеті, але з подібним малюнком, ось цією ромашкою, я побачила. І це компанія Егерман, про яку я розповідала в сюжеті про підсвічники. Там в мене був такий червоного кольору підсвічник цієї мануфактури, відома, теж легендарна чеська мануфактура. Чудова абсолютно ємність. Він такий якось в східному стилі, мені здається. Тут єдина вада, яку ми побачили вже, коли прийшли додому. Ну, як завжди буває. <laughs> Зараз я спробую вам показати. Тут є маленький-маленький скол.
На ніжці, ось тут от. Зараз я спробую вам показати. Не хоче телефон. Ну, ви бачите, <laughs> якщо ми навіть роздивитись не можемо цей, цей момент, то він, звичайно, не кидається в очі. А, ось тут от трошечки. На жаль. Тим не менш, я була рада, що ми його придбали, бо такі речі, коли ти бачиш їх на екрані або на фотографії <coughs> у когось, це одне враження. Але коли ти бачиш його вживу, тримаєш в руках, абсолютно інше враження. Тому я задоволена, що ми його придбали. Він буде в продажу, але якщо <laughs> ніхто не захоче, то я з задоволенням його залишу собі. Наступна дуже висока знахідка – це ось така ваза. Колір слонової кістки. Тут також деколь з багатьма метеликами. Ось такі метелики. Це компанія Фюрстенберг. Напис, назва цієї квітки. І клеймо подібне ставилось з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року по тисяча дев'ятсот шістдесятий рік. Ось така гарна ваза. У мене бувають інколи подібної форми вази, але рідко, досить рідко. Чудовий малюнок ніжний. І теж я її придбала, чесно кажучи, не задумуючись. Також трапились нам дві чудові трійки від Розенталь. Ну, ви бачите, неймовірні. Перша, давайте ми її роздивимось. Золота трійка в гарному стані. Тут клеймо, це сорок дев'ятий п'ятдесятий рік, написано Банхоф Зельб, і назва серії Чіпендейл. Так треба розуміти. сорок дев'ятий п'ятдесятий рік. Класична трійка, чудовий золотий візерунок і така ж тарілочка. Розкішна трійка. Інколи вони трапляються, і ти розумієш, що, що ось так буває. Перша, а, а друга інша. Ось така з рельєфом чашка. Це не ручний розпис, це деколь.
І теж є клеймо. Це клеймо тут Вікторія серія називається, це п'ятдесят другий рік. Ось така чашка. Блюдце просто вкрите зеленим криттям. І тарілка. Зараз спробую навести. І тарілка з чудовим букетом майсенським. Ось такі шедеври інколи трапляються. І ми дуже цьому радіємо. Отже, і наостанок хочу показати вам два блюда. Одне глибоченьке, як салатниця така. Ну, за малюнком ви бачите, що це Ваймар, і так воно і є. Тут клеймо часи Німецької Демократичної Республіки. Це такий підглазурний кобальтовий. Ну, це, я думаю, не розпис. Думаю, все ж таки це деколь, яка так, так виготовлена, але ось поверху вже синім, синім кольором це, звичайно, від руки зроблено. Чудова річ. У мене була подібна тарілка, велике блюдо було. І якщо хтось, хто придбав, я не пам'ятаю, хто купив його, на жаль, ви захочете таку тарілку, то, звичайно, було б добре, щоб вони там десь разом були, <laughs> разом жили. Мені здається, це цікаво мати, поповнювати собі комплект, робити потрошку. Наступне блюдо з історією, з загадкою. Е, нібито нічого особливого. Ось така таріль, таке блюдо з квітковими віночками, нібито, да, один такий великий віночок. Тут є ручки, вони оформлені за допомогою золотої, золотої фарби, розпису. Є золота така стрічечка, але вона не дуже в гарному стані, трошки потерта. Всередині невеличкі рельєфи, але, ну, всередині теж квіти і все це деколь. Але коли ми перевертаємо тарілку, ми бачимо клеймо. І це клеймо я вже дивилася, вивчала, і це клеймо тисяча вісімсот тридцять сьомий — тисяча вісімсот сорок четвертий рік. Тобто ця тарілка виготовлена всередині дев'ятнадцятого, в першій половині дев'ятнадцятого сторіччя. Тут немає іншого клейма, тут немає, як правило, буває скіпетр і держава у ка пе ем. Тоді, коли вручну розписана, розписаний посуд, тоді є держава. Тут цього немає. Є тільки цифри золотою фарбою, є ось такі якесь тиснення, є тиснення двісті тридцять, двісті сімдесят вісім, також в тісті.
Можливо, можливо, цю тарілку придбали, потім оформили якась інша компанія, якась мануфактура. А можливо, на самій мануфактурі ка пе ем це зробили. Тому що якщо ручний розпис є, тоді держава ставилась повідомлення про ручний розпис. Тут цього немає. Ну, якщо навіть і пізніше її використали, оформили, то, звичайно, це початок двадцятого сторіччя. Ось така цікавинка нам трапилась. На цьому, друзі, я завершую свій огляд. Сподіваюсь, ви не втомились, але можна прокручувати ролик. Дякую, що дивитесь. Дякую, що лишаєтесь зі мною. Бажаю вам всього найкращого. На все добре, до нових зустрічей.